За добу сталося 9 пожеж, спричинених військовими діями. У Харківському 4, по одній у Богодухівському та Чугуївському районах області та 3 у Київському районі Харкова. Горіли приватні житлові будинки, господарчі споруди, суха трава і легковий автомобіль. Серед побутових пожеж найбільшою була пожежа у місті Буди Харківського району. Там о 17-й внаслідок короткого замкнення електричної мережі сталося загоряння в одному з приватних гаражів. Вогонь швидко набирав сили ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, встиг охопити загалом 6 таких гаражів, що стояли впритул один до одного, на загальній площі 150 квадратних метрів. З вогнем боролись два оперативних підрозділи ДСНС з міста Буди та міста Мерефи, дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Вже о 17:42 їм вдалося локалізувати пожежу та о 19:38 остаточно її ліквідувати. Постраждалих немає. Врятовано один легковий автомобіль.